Добрий день. Мене звати Галина Парусова, я працюю приватним нотаріусом Київського міського нотаріального округу. Сьогодні у нас, на превеликий жаль, дуже, але актуальна тема – це опіка над майном фізичної особи, визнаної безвісно відсутньою, або особи, зниклої безвісти за особливих обставин. Що таке опіка? Що це за два статуси? Куди звертатися людям для встановлення опіки, які можливості дає опіка для опікуна, які зобов'язання покладає на нього, яка роль нотаріуса при встановленні опіки, які необхідно подати документи, куди звертатися, про це все сьогодні будемо з вами розмовляти. Перед тим, як почати, хочу сказати, що над цим матеріалом <clears throat> працювала дуже велика кількість людей, і хочу, щоб усі, хто сьогодні дивиться цю лекцію, знали, що нотаріат поряд з людьми в такі важкі часи. Якщо залишиться запитання, кожен нотаріус зможе вам надати консультацію з цих питань. І регулятор працює, і законодавча влада, всі працюють для того, щоб допомогти в реалізації ваших прав. Правовий статус особи, яка визнана безвісно відсутньою, відрізняється від правового статусу особи, зниклої безвісти за особливих обставин. Які відмінності між цими двома правовими статусами і які документи відповідно потрібно подати, про це будемо далі говорити. Яка відмінність від юридичних станів безвісної відсутності особи та оголошення особи померлою? Це дуже важливий такий момент, тому що варто розуміти, що коли особа зникла безвісти за особливих обставин або за рішенням суду визнана безвісно відсутньою, вона все одно юридичною мовою вважається живою, тобто презумується, що вона є жива. І лише коли буде встановлено факт смерті або особа буде оголошена померлою, лише в такому разі особа вважається мертвою і відкривається спадщина. Підстави для вжиття заходів для встановлення опіки над майном особи, яка визнана безвісно відсутньою, або особи, зниклої безвісти за особливих обставин, це те, з чим ви можете прийти до нотаріуса для того, щоб нотаріус розпочав провадження по справі вжиття заходів для встановлення опіки. Відповідно, в залежності від того, який статус має особа, ці документи відрізняються. Також поспілкуємося щодо того, хто має право звертатися за встановленням опіки, куди необхідно звертатися, загальне і спеціальне територіальне вчинення такої нотаріальної дії, що робить нотаріус, вживаючи заходів для встановлення опіки, а це проведення опису майна, призначення опікуна, які є способи опису, хто може залучатися до опису, які спеціалісти, свідки тощо, і для чого взагалі встановлюється опіка.
та підстави її припинення. Основними змінами, які набули чинності 10 січня 2025 року, є зміни до статті 44 Цивільного кодексу України, Закону про банки та банківську діяльність, Закону про нотаріат, про правовий статус осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. І ці зміни є надзвичайно важливими. Над цими змінами працювала <clears throat> дуже велика команда фахівців майже 3 роки. Для чого вони були внесені? Перше ключове питання, яке було вирішено, це була встановлена територіальність, спеціальна територіальність для вжиття заходів щодо встановлення опіки для тих осіб, місце проживання яких на окупованих територіях, на територіях ведення активних бойових дій і населених пунктах, де органи влади не здійснюють або не повністю здійснюють свої повноваження. До 10 січня 2025 року, якщо особа, яка зникла безвісти за особливих обставин, або особа, яка визнана безвісно відсутньою, взагалі неможливо було встановити опіку над майном таких осіб. Тобто тепер ми можемо цим людям допомогти, <clears throat> їхнім родичам. Другий момент, який був визначений, це об'єднано дві дії, а саме проведення опису майна і призначення опікуна в одну дію, і на законодавчому рівні визначено, що може бути призначено лише одного опікуна. До цього часу це питання не було визначено, і через це виникали моменти щодо спірності такого майна, тому що через нотаріуса надається доступ до усього майна, яке належало особі, належить особі, яка зникла безвісти за особливих обставин чи визнана безвісно відсутньою. Також для попередження спірності щодо призначень опікунів визначено, але ще очікуємо зміни до підзаконно-нормативно-правових актів, що про призначення опікуна нотаріус вносить відомості до єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Також цими змінами внесено зміни до закону про банки і банківську діяльність, що тепер дає можливість на запити нотаріусів саме щодо з метою встановлення опіки над майном таких осіб банкам розголошувати банківську таємницю і надавати відомості щодо рахунків осіб, які зникли безвісти за особливих обставин або визнані безвісно відсутні, залишок коштів на таких рахунках, укладені договори щодо користування банківськими скриньками, Тощо. Більш детально далі ми зупинимося. Правові наслідки набуття статусу фізичної особи, яка визнана безвісно відсутньою, і статусу фізичної особи, яка зникла безвісти за особливих обставин, вони відрізняються. Якщо особа зникла безвісти за особливих обставин, але немає відомостей про її знаходження у місці її проживання не дуже тривалий час, то відомості про таку особу вносяться до Єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, і лише з моменту внесення даних до зазначеного реєстру особа набуває статусу такої, яка зникла безвісти за особливих обставин. До 2 травня 2023 року відомості про осіб, які зникли безвісти за особливих обставин, вносились до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Тому може бути ситуація, що в людей на руках є витяг саме з цього реєстру. З тих справ, які мені вже вдалося побачити, особи, які зникли безвісти ще до запровадження Єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти, мали ось ці витяги з попереднього реєстру. І ця інформація продубльована до Єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Часто люди запитують, чому ми пишемо дата набуття статусу особи, зниклої безвісти за особливих обставин, наприклад, якась дата 2024 року, в той час, коли особа зникла ще у 2022 році. Ми пояснюємо, що відомості до документів ми переносимо з Єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, і дата набуття статусу там визначена <clears throat> відповідно до дати внесення інформації саме до реєстру, Єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Перше, що потрібно зробити для того, щоб розпочати процедуру провадження щодо встановлення опіки над майном таких осіб, це отримання витягу з Єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Я знаю, що на руках людей є сповіщення про зникнення їхніх родичів та близьких. Може бути витяг з Єдиного реєстру досудових розслідувань, цього недостатньо. Маючи такі документи, нотаріус не може ще розпочати процедуру, робити відповідні запити, тому що запити направляються до банків, до БТІ, до органів МВС тощо лише після того, коли нотаріус перевірить набуття статусу, тобто перевірить, що видано саме витяг з Єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Як його отримати? Є інформація на сайті Міністерства внутрішніх справ, в різних месенджерах, в каналах уповноваженого справ зниклих безвісти за особливих обставин. Знаю, що таку інформацію можна направити або звичайним поштовим відправленням, або Шляхом направлення на електронної пошти надсилається заявка, також надсилаються паспортні дані, копія паспорта, копія документів, які підтверджують родинні відносини. Протягом 30 днів проводиться перевірка і витяг з єдиного реєстру видається таким особам. Що є важливо, що коли будете отримувати такий витяг, з того, що вже зараз бачимо, обов'язково зверніть увагу, біля QR-коду має бути код перевірки, він має бути наявний. Якщо у вас немає цього коду перевірки у витязі, <clears throat> попросіть, будь ласка, щоб вам видали новий витяг, тому що в іншому випадку до того моменту, поки нотаріуси ще не підключені до єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, без наявності коду перевірки витяг неможливо перевірити шляхом сканування, а направлення запиту щодо його перевірки може зайняти тривалий час. Тобто, перше, що потрібно для того, щоб звернутися до нотаріуса <clears throat> для вжиття заходів щодо встановлення опіки над майном осіб, це якщо особа лише зникла безвісти за особливих обставин, але що за рішенням суду не визнана безвісно відсутньою, необхідно мати ось цей витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Якщо особа відсутня вже дуже тривалий час і родичі зверталися до суду для визнання особи безвісно відсутньою і є на руках рішення суду, яке набрало законної сили, то достатньо для нотаріуса для того, щоб розпочати провадження, наявність саме рішення суду, яке набрало законної сили. В такому випадку вже <clears throat> ось цей витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, не потрібно його шукати, тому що суд вже встановив цей факт, і для нотаріуса буде достатньо лише рішення суду. Знаю, що є звернення через електронну пошту до нотаріуса, це є неможливо, все ж таки потрібно звертатися особисто, подавати особисто такі заяви, тому що нотаріальний процес передбачає лише очну присутність заявника. Для того, щоб встановити опіку над майном, потрібно розуміти, яке майно взагалі належить особі, яка зникла безвісти за особливих обставин, або особі, яка визнана безвісно відсутньою. Тобто, коли до нас приходять заявники, ми запитуємо, яке належить майно. Буває так, що ви знаєте, що є кошти, але не знаєте, які суми залишились на рахунках, чи не зовсім знаєте, в яких банківських установах. Нотаріус вже має право робити такі запити, банки вже почали надавати відповіді, тому тут Від нотаріуса є максимальне сприяння. Якщо вдома є якісь договори про укладення з банківськими установами чи банківські картки, ми вам допоможемо, зробимо запит і запитаємо усю актуальну інформацію щодо стану рахунку, наявності рахунків і стану коштів на рахунках. Дуже важливо, нотаріус самовільно не розшуковує майно. Тобто, якщо нотаріусу заявлено, що є запит на встановлення опіки лише, наприклад, над транспортним засобом особи, яка зникла, нотаріус самостійно не буде робити запити щодо пошуку іншого майна, щодо запити в банківські установи. Тому тут нотаріус орієнтується на те, що заявлено, щодо якого саме майна заявлена опіка. Чому це є важливо? Тому що якщо, звичайно, нас попросять знайти усе майно, яке є, нотаріус буде це робити, але мається на увазі, що самовільно нотаріус нічого не проводить. Ті приклади, з якими, як правило, близькі звертаються для встановлення опіки, вони є абсолютно різні, як від утримання майна особи, яка зникла безвісти за особливих обставин, так і утримання тих осіб, які така особа має за законом зобов'язання утримувати. Це дітки, батьки осіб, які зникли безвісти за особливих обставин. Також звертаються щодо, наприклад, управління транспортним засобом, коли авто стоїть у дворі і дружина, наприклад, не може ним керувати. Є такі у нас вже випадки, ми описуємо транспортні засоби, і навіть якщо немає у вас оригіналів документів, які підтверджують право власності на майно, нотаріус може запитати цю інформацію і отримати підтвердження або спростування, що таке майно належить фізичній особі, яка зникла. Якщо ви розгублені і не знаєте, яке майно, які вам документи потрібно знайти, щоб доказати, що те чи інше майно належало особі, яка зникла безвісти за особливих обставин, можете брати усі документи, які ви вважаєте, що вони можуть бути дотичними до цієї справи, і нотаріус вам допоможе в тому, щоб визначити, які документи є важливими. Бувають випадки, що на руках у родичів залишаються оригінали паспорту, ідентифікаційного номера зниклої особи. Ці документи також можна взяти. Чому вони можуть бути важливими? Тому що коли ми запитуємо інформацію, ми зазначаємо податковий номер для того, щоб було чітке співпадіння особи і нам не надали інформацію щодо особи з таким самим прізвищем, іменем по батькові. Також, якщо Там може міститися інформація щодо місця проживання, зареєстрованого місця проживання особи, яка зникла. І це є теж дуже важливо, тому що загальне правило визначає те, що нотаріус вживає заходів для встановлення опіки над майном фізичної особи, яка визнана безвісно відсутньою, або особи, зниклої безвісти за особливих обставин, саме за останнім місцем проживання відповідної особи. І якщо, наприклад, на більшій території України нотаріус має можливість перевірити останнє місце проживання, в Києві ми через електронну взаємодію можемо визначити таке місце проживання, то якщо таким місцем проживання є, наприклад, окупована територія тощо, то навіть наявність паспорта може нам дозволити <clears throat> застосувати спеціальні правила, які набрали чинності 10 січня 2025 року, про те, що будь-який нотаріус за місцем звернення, незалежно від місця проживання особи, яка зникла, якщо таким місцем проживання, наприклад, була тимчасово окупована територія, може прийняти від вас заяву для вжиття заходів щодо встановлення опіки і, відповідно, розпочати цю процедуру. Якщо ж невідоме місце проживання особи, яка визнана безвісно відсутньою, або особи, зниклої безвісти за особливих обставин, нотаріус вживає заходів для встановлення опіки над майном такої особи за місцем знаходження саме нерухомого майна або основної його частини, а за відсутності нерухомого майна за місцем знаходженням основної частини рухомого майна. Як це працює? Наприклад, <clears throat> людини не було визначеного місця проживання, воно, наприклад, не було зареєстроване, але є квартира в Києві. Ви маєте право подати заяву про встановлення для вжиття заходів щодо встановлення опіки над майном особи, яка зникла, у місті Києві, до нотаріуса в місті Києві. Якщо, наприклад, немає нерухомого майна, але є транспортний засіб, який знаходиться в місті Києві, також нотаріус міста Києва має право прийняти заяву для того, щоб описати це майно. Що важливо знати, що взагалі що таке опіка і для чого вона взагалі встановлюється? Перш за все, хочу звернути вашу увагу на те, що опікун майна – це не є опікун особи. У випадку щодо осіб, які зникли безвісти за особливих обставин або визнані безвісно відсутніми, опіка встановлюється саме над майном такої особи. Для чого? Для того, щоб охороняти таке майно, для того, щоб захистити і охороняти саме майнові права такої особи, яка зникла. І саме з цією метою встановлюється опіка. Також опікун над майном фізичної особи, яка зникла, приймає виконання цивільних обов'язків на її користь. Наприклад, є орендні відносини і Орендар має намір заплатити орендну плату власнику земельної ділянки, <clears throat> який зник безвісти за особливих обставин, то опікун з моменту призначення буде мати право приймати виконання цивільних обов'язків на користь особи, яка поки що відсутня. Також опікун має право погашати за рахунок майна особи, яка зникла безвісти за особливих обставин чи безвісно відсутньої особи, борги. Наприклад, навіть якщо є якісь кредитні зобов'язання чи інші зобов'язання, де є встановлене зобов'язання здійснювати якісь платежі, то за рахунок майна особи, якої немає, можна буде погашати ці борги. Але, звичайно, це все має бути документально підтверджено. Тобто не може бути такої ситуації, що звернулася особа, каже: я кредитор, мені особа, яка зникла, винна кошти, дайте доступ до рахунків банку, і ми будемо за рахунок цих коштів задовольняти наші зобов'язання. Нотаріус так не працює. Я зараз буду більш детально говорити про те, хто може бути опікуном. Тобто, якщо кредитор знає, що в нього є кредитні зобов'язання, він має подати документи, які підтверджують <clears throat> відповідно борги особи, яка зникла безвісти за особливих обставин або визнана безвісно відсутньою. Також опікун має право управляти майном особи, яка зникла безвісти за особливих обставин або безвісно відсутньою, але тут дуже важливо саме в інтересах такої особи, якої нема. Тобто тут теж дуже важливий такий момент, можливо, є бізнес, яким необхідно управляти, фермерське господарство тощо. Тобто опіка над майном – це свого роду охорона майнових прав особи, якої немає, це охорона майнових прав також тих осіб, яких така особа за законом зобов'язана утримувати, тому що у нас Цивільним кодексом також визначено, що за заявою заінтересованої особи опікун над майном фізичної особи надає за рахунок цього майна утримання особам, яких вони за законом зобов'язані утримувати. Тут дуже такий важливий момент, якщо є маленькі дітки, непрацездатні батьки, яких за законом зобов'язана утримувати особа, яка зникла, то за рахунок його майна може надаватися теж таке утримання. Хто може бути призначений опікуном? Щодо розмежування статусів, не є тотожними поняттями фізична особа, яка визнана безвісно відсутньою, і фізична особа, яка зникла безвісти за особливих обставин.
Для набуття статусу фізичної особи, яка визнана безвісно відсутньою, потрібно звернутися до суду. Відповідно до Цивільного кодексу, фізична особа може бути визнана судом безвісно відсутньою, якщо протягом одного року в місці її постійного проживання немає відомостей про місце її перебування. У разі неможливості встановити день одержання останніх відомостей про місце перебування особи початком її безвісної відсутності вважається перше число місяця, що йде за тим, у якому були одержані такі відомості, а в разі неможливості встановити цей місяць 1 січня наступного року. Щодо особи, яка зникла безвісти за особливих обставин, це питання регулює закон України про правовий статус таких осіб, який якраз і визначає, що особа, яка зникла безвісти за особливих обставин, це є особа, яка зникла безвісти у зв'язку із збройним конфліктом, воєнними діями, тимчасовою окупацією частини території України, надзвичайними ситуаціями природного чи техногенного характеру. Я хочу зауважити, що для набуття статусу особи, зниклої безвісти за особливих обставин, не потрібне рішення суду, адже особа набуває статусу такої, що зникла безвісти за особливих обставин, з моменту внесення про неї відомостей, що містяться у заяві про факт зникнення до єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. І особа вважається такою зниклою безвісти до моменту припинення її розшуку у порядку, передбаченому законом. Хочу звернути вашу увагу, що набуття статусу особи, яка зникла безвісти за особливих обставин, чи особи, яка визнана безвісно відсутньою, не має наслідком відкриття спадщини. Презюмується, що така особа є живою. Це є дуже важливий момент, тому що, встановлюючи опіку над майном, ми не оформляємо спадкові права спадкоємців, ми не переоформляємо документи на опікуна чи тих осіб, родичів, які до нас звертаються. Ми лише встановлюємо опіку, видаємо свідоцтво опікуна для того, щоб цей опікун, його місія замінювати особу, яка поки що відсутня у тих правовідносинах, в яких така особа була присутня. Для того, щоб розпочати процедуру встановлення опіки над майном особи, яка зникла безвісти за особливих обставин, варто розуміти, що нотаріус може розпочати таку процедуру лише якщо в людей є на руках витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Часто люди приходять, маючи на руках лише сповіщення або <clears throat> витяг із єдиного реєстру досудових розслідувань. Цих документів є недостатньо. І дуже велике прохання: на сайті МВС є інформація про те, як можна замовити витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти.
Можна надіслати заявку із відповідними документами на адресу уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, або на адресу Міністерства внутрішніх справ, місто Київ, вулиця Богомольця, 10. Із тієї інформації, яка є актуальною станом на сьогодні, на сайті МВС подається заява про надання такого витягу, паспортні дані заявника і документи, які підтверджують родинні відносини. Ще раз зауважу, що Єдиний реєстр осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, почав функціонувати з 2 травня 2023 року. До цього часу інформація щодо осіб, які зникли безвісти за особливих обставин, була внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. А ті особи, які зникли безвісти після цього часу, <clears throat> на руках мають бути обов'язково саме витяги з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Без наявності такого витягу нотаріус не має права робити запити, зокрема до банківських установ, тому що усі запити щодо перевірки наявності майна в осіб, які зникли, а також підтвердження перевірки належності такого майна таким особам, здійснюється лише після того, коли нотаріусом буде перевірено набуття відповідного статусу.